Побудуємо сміттєпереробний завод, буде екологічно чисто все. Розфасовують десь пластик, десь стекло, десь бумагу, десь все. Потім привозять на сміттєзвалище, все об'єднують знову в одну кучу, все згортають і на цьому все закінчується. Ваш проект, ваш завод, це не про це. Ви побудували завод, дуже класну річ, дуже класний завод, і ви зіштовхнулися з тим, чи правильно я зрозумів, що у людей немає культури підходу до поваги до екології, до навіть викиду того самого сміття. І ви почали вже виховувати населення в зв'язку з тим, що ви побачили, що там проблема. Чи вірно я зрозумів, чи не вірно?
Тут дві складові. Перша складова – це жодна європейська технологія на сьогоднішній день не адаптована під реалії українського сміття. Жодна. Тобто, коли я чую там про численні там десятки мільйонів євро інвестицій в німецькі технології, в австрійські технології, я не вірю в те, що ці технології запрацюють. Це питання неефективного використання коштів. Якщо вони повністю автоматизовані, можна забути про те, що цей завод поїде. Тому що повна автоматизація наразі в Україні неможлива, в тому числі і за тої якості відходів, які потраплятимуть на такий завод. Якщо потрапляє, наприклад, бойова граната, це реальні приклади я привожу, оргтехніка, нещодавно, там тижнів за три назад, в націнних розмірів велика свиня, яка в вигляді відходів не розібрана, взагалі була в контейнері. Або коли у тебе, ну, повноцінний кінь теж само, ну тобто уявити таку культуру у тій самій Німеччині чи в Австрії неможливо, тому і технології там не робляться під такі речі. І я веду до того, що це все має бути в механічному режимі відібрано, а вже потім те, що дійсно може бути подано на автоматичну обробку, передано в роботу. Тому на сьогоднішній день єдина технологія, яка запрацює, змішана так звана, частково механічна обробка, частково автоматична обробка. І воно не може коштувати десятки мільйонів євро. І тому на сьогоднішній день це перший висновок, до якого дійшла моя команда, що і я зокрема, що ми можемо в принципі зробити насправді те ж саме обладнання силами українських підрядників. І, до речі, ми іноземне обладнання адаптували під українські реалії за допомогою українських виробників, які зробили нам додаткове обладнання по просушці сировини, по подрібненню сировини, по виготовленню тієї якості і того розміру палива, яке ми робимо із сміття, яке дійсно користується попитом зі сторони кінцевих споживачів бетонних цементних заводів, які купують таке паливо у нас. Галузю сміттєпереробки ми можемо підтягнути і інші суміжні галузі виробників обладнання, металу, інженерні всі напрацювання і так далі. У нас на сьогоднішній день ми замовили це обладнання у фірми, яка працює в Житомирській області і виробляє продукцію на експорт.
І вони здивувалися, що в Україні знайшовся споживач, якому це потрібно. Я кажу, да, нам потрібно, ми чули, там рекомендували вашу компанію. З задоволенням зараз використовуємо це обладнання, замовили ще додаткове обладнання у цієї ж фірми. І я кажу, що в Україні є всі можливості для того, щоб започаткувати і цей напрямок, і робити все в Україні, а не купувати окремі складові чи в цілому щось за кордоном.